Всім вітання на каналі Red Berry. Як бачите, зараз у нас така погода дощова, хмари за моєю спиною. Але нам потрібно внести через фертигацію е, добриво по полуниці. Ми там будемо давати трішки азоту, там бор, кальцій, магній, цинк, молібден, ну ці всі мікроелементи. Зараз покажу цей процес. Перед тим, як додати добриво в бакову суміш, потрібно спочатку виміряти pH розчину та E C. E C – соленість води. Значить, міряємо. Такі придбав, там з Китаю заказував прибори. Включаємо. Так. Це у нас міряємо. Блять, упав, ёпт. Так. Це щось не то. О, E C наклацали. E C бачимо у нас нуль п'ятсот вісімдесят. Чудово. Тепер міряємо pH водички. Включаємо. pH води, звісно, зараз воно там калібрує. шість дев'яносто п'ять. Щось не калібрує. Так, pH, звісно, у нас погана. сім двадцять. Тепер після додавання добрива розколотили ми, опускаємо і дивимося. один і один E C. Це чудово. Для полуниці допустимо взагалі до двох. Тобто у нас вода підходить. Ну і pH тепер дивимося. pH. pH, в принципі, сім і чотири, да? А pH води у нас не дуже. Значить, потрібно підкисляти трохи, щоб краще засвоїли всі елементи. Після того, як перевірили pH і E C, у нас є такий байпас, через який ми подаємо робочий розчин через каплю. Так ми облаштували собі фертигацію. E C, в принципі, дозволяє нам, щоб швидко це все внести. Поставив тут на четвірочку. Зараз, я надіюсь, воно його там хвилинок за двадцять все виїсть. І добре буде, підживемо так полуницю. Що хочу ще додати. От, перевіривши pH нашої води, бачимо, що pH у нас більше лужне, чим кисле, а потрібно, щоб воно було трішки кисліше, для того, щоб із землі полуниця краще засвоїла всі мікро- та макроелементи. Ну, дивився вже попередньо, що потрібно підкисляти ортофосфорною кислотою краще під час підживлення полуниці. От, ну, це вже з наступних разів. Зараз маємо те, що маємо, даємо як є. Звичайно, розумію, що під час дощу не бажано її годувати, але другого вибору немає, так як Ці- Цілий тиждень, там навіть два мене не буде тут, і підживити її не зможу. От. А в принципі, що з наступного разу будемо вже кальцієву селітру там ще дамо. М, От. В принципі, по ягоді що? У нас там по ягоді нічого немає, все померзло. Ну і у нас посадка молода двадцять п'ятого року, у нас там п'ятнадцятого березня. Е, Тобто, ну, на ягоду ми уклон ніякий не робили. А от якраз на е, те, щоб вкорінити, тут вже треба попрацювати над цим буде. От, тобто, ну, в принципі, таке відео. Всім дякую, що дивитесь. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше.